У Центрі творчості дітей та юнацтва Олександрівського району працює 34 гуртків та секцій. Їх відвідують більше 1300 дітей віком від 4 років. Загалом це 4 напрямки роботи, серед яких оздоровчий, соціально-реабілітаційний, художньо-естетичний та фізкультурно-спортивний.
Фізкультурно-спортивний напрям формує розвиток фізичних здібностей вихованців, залучає до занять фізичною культурою і спорту, сприяє підготовці спортивного резерву для збірних команд України. Саме з цим напрямом працює наш успішний колектив, секція акробатичного рок-н-ролу, спортивний клуб «Діксі».
Заняття під час дії воєнного стану проходять дистанційно. Та сьогодні до закладу завітали вихованці секції СК «Діксі», щоб поділитися своїми здобутками. Це секція акробатичного рок-н-ролу, яка працює вже понад 23 роки. Наймолодшим учасницям колективу, які брали участь у міжнародних змаганнях, 12 років. Займаються і дівчата, і хлопці, бо без надійного партнера виконати складні підтримки неможливо. Тут під наглядом тренерки відпрацьовують танцювальні комбінації з акробатичними елементами. З моменту повномасштабного вторгнення змагання з цього виду спорту в Україні не проходили в офлайн. Втім, українська збірна тільки за цей рік взяла участь у 7 турнірах міжнародного рівня. До складу дівочих команд, окрім представників Запоріжжя, входили спортсмени з Харкова, Лисичанська та Павлограда.
Розпочали ми перший турнір у вересні у Австрії, місто Філах, і команда дівчат Formation жінки Brave Girls отримала друге місце. Це нам надало такі крила трошки, і ми активно готувалися до чемпіонату світу, який пройшов у листопаді у місті Ліон, Франція. І там з 25 команд, які були представлені в цій категорії, ми також здобули срібло. Дівчата молодші, це команда Соул у Празі у грудні також здобули срібло.
Вперше стати чемпіонами вдалося команді «Соул» у місті Забже, Польща. А команда Brave Girls в іншій категорії отримали срібло. А вже останні турніри пройшли у Будапешті, Угорщина. 17 червня команда Brave Girls посіла четверте місце. Наступного дня серед 10 країн та 22 команд збірна дівчат «Соул» вдруге стала володарем Кубка світу. Одна із учасниць колективу займається цим видом спорту вже майже 9 років. Зізнається, закохалася у нього після першого тренування.
Я танцювала в команді Soul. Вона складалася з 12 дівчат. Дівчата були з Харкова, з Лисичанська та з Дніпра. Ще я танцювала в парі з Михайлом, моїм партнером, у команді «Юніори». Ми обійшли венгрів на 3 сотих. Для мене це було дуже, дуже радісно. І я досі згадую цей момент як з почуттям гордості і радості.
Тренерка та її вихованці особливо пишаються цим кубком і медалями. Їх вдалося вибороти у Франції на чемпіонаті світу. Команда Brave Girls стала віце-чемпіоном у категорії «Формейшн жінки». До того ж, 9 вихованців секції СК Діксі входять до складу національної збірної команди України з акробатичного рок-н-ролу. Вихованці беруть участь у навчально-тренувальних зборах, організованих Федерацією акробатичного рок-н-ролу України, де вони готуються до міжнародних змагань.
І в цьому 2023 році команда Formation Дівчата Soul здобула два перших місця. Це було у червні. Перший раз це був турнір в місті Забже, Польща. І останній турнір був 17 червня у Угорщині, у місті Будапешт. Там також дівчата здобули перше місце. А команда Formation Brave Girls жінки здобула друге місце і четверте місце на чемпіонаті Європи.
Хоч війна і змінила спортивні плани, принаймні цей рік видався для запорізьких спортсменів результативним. Вдалося вибороти чимало нагород. Хоч, за словами тренерки, кубки чи медалі – це не найголовніше. За вдалі виступи на спортивних змаганнях найвищого рівня вихованці отримали почесні звання, з яких 6 – майстер спорту України міжнародного класу з акробатичного рок-н-ролу та двоє звання майстер спорту України.